Угу.
Я знаю, що дівчата зараз думають, ну і в принципі всі, всі психологи про це кричать, що тобі має бути дуже класно самій, але ще краще з кимось. Да? Тобто самостійність, все ж таки ти самодостатня абсолютно людина, але з кимось буде ще краще, тому що ми все ж таки соціальні люди, і нам потрібна ця прив'язаність, здорова прив'язаність.
Угу. Ну, я більше про те, що, ну, я, знаєш, те, що я бачу і чую, що тим, чим я особисто стикався, незважаючи про всі розмови на рівноправ'я, там, да, тобто от ми рівноправні і рівноправні особистості, поки не принесуть рахунок в ресторані, наприклад, знаєш, або до каси в супермаркеті. Тобто до того ми однаково вибираємо, ми однаково рівноправні, у нас рівнозначні.
Да, слухай, я теж дивилася якесь інтерв'ю випадково, і там е, ну, підійшли до пари, от скажіть, будь ласка, хто у вас там відповідає за бюджет? І дівчина так зневажливо, ну, мій хлопець базові мої потреби перекриває. Типу, come on, базові твої потреби – це житло, їжа, це те, що ти там їздиш на машині, да, він тобі машину забезпечує. Ніфіга собі базові, ти спробуй, будь ласка, це все сама. От я просто після розлучення з двома дітьми, ну, це дуже важко, це дуже важко. І це потрібно цінувати, коли чоловік тобі базові потреби перекриває. Ну, це прям цінність.
Ну, бачиш, таке, знову ж таки, що от, якось у мене складається враження, що зараз чоловік, в, така модна думка, да? Ну, дуже ж багато думок, вони ж просто модні.
Угу.
І для дівчат, для них дуже важливо відповідати моді, трендам і бути ще в перших рядах цих трендів. І що чоловік потрібен, як ти кажеш, там, закривати навіть не потреби, а там, умовно кажучи, там, безперервні подорожі, машина класом не нижче там певного, да, там, там умовні сумки, бренди, одяги, да, там. Я нічого не маю проти цього. Питання тільки в тому, що для цього треба заробляти дуже багато, а більшість чоловіків просто цього не заробляють. Да? І коли кажуть, що ну тоді нащо він, він мені потрібен? Ну, наприклад, да, нащо він мені потрібен, якщо він назначає зустріч в ресторані, а мені туди треба їхати самій. Ну, <clears throat> на мою думку, знову ж таки, це такий, знаєш, позиція дитини, ну, яка так і не подорослішала, яка вважає, що все за неї повинен робити хтось. І от знову ж таки, для мене от враження, що чомусь Довгострокові перспективи зовсім не розглядаються, навіщо потрібен чоловік жінці, знаєш, тому що прийде час, коли будуть ноги боліти, і прийде час, коли буде, там, не знаю, важко на серці, і прийде час, коли жінка захворіє, коли потрапить в лікарню, і коли в неї буде якась операція, яка буде там, ну, якісь ще проблеми. І в цей час, ну, ну добре, якщо в тебе є гроші, ти викличеш таксі і поїдеш в свою там квартиру до, до кота, да, там, чи до собаки.
Угу.
Але якщо тебе забирає людина, і якій не все одно, яка, ну, якщо треба, тебе піднесе на, ну, от, навіть віднесе, умовно кажучи, з ліжка до вбиральні, там, наприклад, да, то це теж немало.
Так, звичайно, це емоційне тепло.
Але питання в тому, що поки дівчина молода, вона думає, що це їй не знадобиться.
Угу.
І вона така от буде вічно, знаєш, і тому чоловік повинен тільки нон-стоп.
Ну, це, бачиш, це от твій досвід, ну, зрозуміло, що дуже цінний. Дівчата молоді.
Це сарказм, це ні?
Ні-ні-ні, ні, ні. <laughs> Ну, дівчата дійсно про таке не думають, коли молоді.
<laughs> Ну, тому що, ну, тому що довгострокова перспектива, вона така дуже складна, і дівчата не стають з віком краще. Ну, там, без образ, тобто їх, як це сказати, ринкова вартість, да, там на ринку, на ринку дейтингу, вона падає, да, там, з, з роками.
Саша. <laughs>
Ну, о, бачиш?
Мені не подобається, що дівчина має себе продавати. Ну, в смислі, на ринку. Ну, я зрозуміла, що ти мав на увазі інше, але звучить не дуже.
Ну, ну, звучить не дуже. Ну, може, в цьому якось треба ж якогось там додати перця. От, тому тут же є взаємодія, що, як ти казала, довгострокові емоційні зв'язки, які формуються довго, і коли і він, можливо, вже буде не такий, і вона вже буде не така, як це сказати, високоліквідна, да, на ринку дейтингу, да, там.
Ти вирішив повторити.
<laughs> Да, що, що їй перестануть писати, да, що їй не будуть вже писати турки, там, араби і шейхи з Еміратів.
<laughs> Просто. Якщо раптом хтось не почув, да?
Да.
Слухай, ну я тобі скажу так, в захист турків я дуже вдячна в свій час туркам, що вони підняли мою самооцінку, коли я залишилась сама з двома дітьми. І ми, я познайомилась на фестивалі з турком, який просто мою самооцінку, що я з дітьми, я думала, все вже, я вже нікому не потрібна, все, я там буду собі малювати або танцювати, неважливо що, щоб забезпечувати своїх дітей. Але він, діти, це щастя, діти, це цінність, це твоя особливість. Я хочу поспілкуватись з твоїми дітьми. Тобто, ну, я дуже вдячна. Так що давай турків <laughs> не будемо чіпати, вони потрібні українкам.
Ну, це, ну, це, це, це така, ну, я скажу, що українкам Про українок можна багато говорити, і, наприклад, незважаючи на те, що українки вважали себе дуже особливими, коли почалася війна, все ж таки дуже багато кинули своїх чоловіків і побігли за кордон і влаштовують там своє життя. Там. Тобто тут, тут, знаєш, не будемо, мабуть, узагальнювати і про турків, і про жінок, тому що тема така,
Да, ну, так. Ділимося власним досвідом. Тут нічого такого, так.
ділимося власним досвідом. От, і, ну, ми знову ж таки, бачиш, таким чи іншим е, чином повертаємося до того, що всі жінки не такі, і не, не всі жінки такі, і не всі чоловіки такі.
Так.
Але от то, те, з чим стикаємося, то це, знаєш, відношення до чоловіка як до ресурсу, а не як до людини. Тому
Є таке, таке є реально, але і чоловіки це, це підтримують, мені здається. Ну, хіба ні? Ну, тобто, ви ж теж розумієте, що якщо я не буду заробляти от таку певну кількість, тобто самі чоловіки ставлять для себе оцю межу. Ну, навіть мій чоловік теж такий. Він каже, я, як я буду забезпечувати своїх дітей, як мені потрібно, мені там то-то, то-то, то-то. Ну, це ж теж, це ж ваша планка, це ж не я кажу, як ти будеш, правда? Він же сам.
тут же різниця ключова в тому, що одна справа, коли вже ви роки у відносинах, і це сім'я з дітьми. А коли це одразу тобі як вхідний квиток вика-, ну, викатується, що ти повинен стільки заробляти. Питання ж, ну, ну, як я розумію, що загалом так.
Ну, це дуже дивно. Що таке є? А тобі так казали?
Ну, у мене, скажімо так, останнім часом нема досвіду, тому що досвіду нема. О.
Ти ж на танці ходиш. Що, чого ти туди ходиш, Саш?
Ну, ну, перше, мені подобається танцювати.
<laughs> Я не зрозуміла. <laughs> Я так ще.
<laughs> Таке, таке питання, що чому я ходжу на танці, а я завжди любив латиноамериканські танці, навіть з дитинства, але ніколи не складалося.
Так. Не складалось. У мене та ж сама ситуація.
Тобто я, я, от, я навіть буду ходити на танці, от, я буду продовжувати ходити на танці, і ходжу на танці.
Такі, як ти, одиниці. Всі чоловіки зазвичай, ну, дуже багато відсотків ідуть за відносинами в пошуку жінки. Там.
Ну, я сприймаю так, що це непоганий бонус, але якщо не буде відносин, то мене і танці влаштовують.
<laughs> Я зрозуміла. Ну, прикольно.
<laughs> Навіть, навіть більше, навіть більше, ніж влаштовують.
Неочікувана відповідь.
Тому що, тому що, щоб танцювати, мені достатньо бути собою, а,
Тобі подобається взаємодія? Ну, ти ж обрав не сольні танці, правда? Не самовираження, а парну взаємодію.
а ну, я не виключаю, що з часом я розів'юся. Там просто для мене футворк зараз це грусть, печаль, там, хоча ну, краще, ніж раніше.
Футворк – це коли сольно ми танцюємо перед дзеркалом, щоб просто люди нас розуміли такі слова.
Да. От, і, да, і тому я, я дивлюся, що з часом розвитку все ж таки багато танцорів, вони танцюють соло, і це Теж так.
А чому ти обрав саме парні? Тобі, ну що?
За твого інстаграму.
Да? Серйозно?
Да, я сидів вдома, якби не твій інстаграм, у вашій школі було, в нашій школі було б на сімдесят відсотків людей менше.
<laughs>
<laughs> Повертаючись до моїх танців, я сидів вдома, і я хотів щось в житті, ну, нового, щоб не нагадувало про минуле. І вже, і, і коли я побачив, я навіть не знав, на що я йду.
Мгм.
Сальса це, чи бачата, чи румба, чи ча-ча-ча. Просто от так от і все, я пішов.
Клас, це дуже класно.
Да. Ну, перших, до речі, там місяць я вже скиглив на цю тему, що коли шість з десяти разів відмовляли, то це було дуже важко там танцювати. Ще одне таке питання, яке, на мою думку, зараз актуальне, це те, що дуже багато людей, ну це, до речі, може якось і відсилає до того, що дітей не хочуть, бояться дорослішати. Ти знаєш, що і жінки, і чоловіки, якось вони, у мене таке враження, що вони бояться дорослішати, їм відповідальності, да, тобто тому їм і простіше там займатися якимось видами активності, де ходити до психологів, де їм розкажуть, як правильно, як повинно бути і як вони повинні вчиняти, замість того, щоб якось брати на себе відповідальність, ризикувати, отримувати зворотній зв'язок, відчувати біль, відчувати розчарування, отримувати моральні травми, психологічні травми і йти далі, знаєш.
Відповідальності, да, бояться? Мгм.
Тому в мене таке, ну, от враження, що і танці в цьому плані таке, знаєш, теж відображення життя сконцентроване, тому що дуже багато людей доходять до якогось рівня, де вони вже так, ну, ближ, ближче до середнього, але бояться танцювати далі, їм простіше кинути, тому що вони не, ну, якось їм здається, що вони не знають, що, що далі робити.
Мгм.
Знаєш, от якось, що от. Хоча тут такий цікавий момент, що іноді ти просто, коли доходиш до такого етапу, це з мого досвіду, то це означає, що зміни почалися, просто ти ще їх не прийняв, а страшно заходити в щось нове і невідоме, тому простіше кинути, відкинути чи повернутися назад, чи щось таке.
Ну да, відкинути, да. Мгм. Ну, мені здається, що все ж таки знову все, е, вплив соцмереж, ну, на жаль. На жаль, тому що, м, той самий, е, як ти там сказав? Тіндер.
Тіндер. <laughs> О, про Тіндер це окрема тема.
<laughs> Ні, а я насправді дуже хочу про це поговорити, тому що, ну, там, е, така система цікава, що, е, ну, це дуже правильно. Ми обговорювали з моїм, е, другом цю тему, який користується Tinder. Е, от він підсів, і він реально, е, ходить на ці побачення дуже багато, дуже часто.
Але, е, коли є вибір, наприклад, ти заходиш в магазин, в сурпе- супермаркет, да, і у тебе там два-три шампуні. Ну, окей, все, я обираю цей, бо він для світлого волосся, цей для темного, а цей для фарбованого.
Угу. Угу.
У мене світле.
Угу.
Все, я обрала. А коли у тебе двісті, триста варіантів цього шампуню, цих дівчат, да, тих хлопців, ти вже на касі все одно залишаєшся незадоволеним. Ти хочеш спробувати ще інше, тому що, ну, а там же ж, а може, а все ж таки, ну, вони всі такі гарні, такі класні.
Ну, тут, тут же, знаєш, знову ж таки, можна такий камінь в огород дівчат закинути, тому що там фільтри, фотошопи, те все, і в них стільки повідомлень, що вони,
Так само це і для жінок, і для дівчат, да?
ну, і для жінок, і для дівчат, а для чоловіків це тільки для одного відсотка чоловіків.
Однаково. Да. І дуже важко обрати саме ті, які, ну.
А більш, більшість чоловіків просто не отримують відповіді, до речі. Це от, ну, таке, якщо до, ну, про ці от, як це сказати, сайти знайомств, та, там, або додатки uh-huh.
Мгм. Мгм.
для знайомств, то, до речі, жінки тут знаходяться в дуже такій привілейованій е, ситуації, хоча для них це теж непросто, тому що там бувають, ну, в них, як я розумію, є свої там фільтри і своя конкуренція, тому що це бувають анекдотичні випадки, коли жінки, вони для того, щоб відповідати своїм уявленням, вони, ну, змінюють, викривлюють реальність. І були такі випадки, коли ти приходиш на побачення, вона каже, ну, мені не тридцять один, мені сорок один, а що такого? Якщо я поставлю сорок один, мені не будуть писати. Я кажу, ну почекай, це...
Ну, це вже стосунки на брехні. Ну, типу.
Да, причому кожна ж пише, що дуже важлива чесність, відкритість і в стосунках, при тому, що от, так це був рекорд, я на це зміг тільки сказати, що, ну, уяви, якби чоловік написав, що його зріст сто вісімдесят, так от якщо використовувати таку саму от відсоткову модель, як з тобою, то він би прийшов метр тридцять п'ять.
Мгм.
То, то, тобто, уявляєш,
Топ. <laughs>
наскільки це от, ем, викривлена реальність у, в уяві, там, да, там, я не знаю, чи варто це буде залишити, чи ні, ну таке. І, е, ну, ні, про те, що я ходив на зустрічі з Тіндеру, це, ну, це було, і я ж кажу, що, по-перше, там, е, що дуже складно, тому що дівчата, в яких дуже багато повідомлень, вони почувають себе дуже, як, ну,
Ну, егоцентрично, так, ну, такою
ну, можна і так сказати, але більше в тому, що а ну давайте конкуруйте, а ну здивуй мене.
востребований. Мгм.
Хоча, ну, хто ти така, щоб тебе дивувати, поки що не зрозуміло, знаєш, там, і...
Мгм.
Так, це я скиглю, це ми точно не будемо... Давай повернемося до того, що от не хочуть дорослішати, знаєш, і, ну, тут, мабуть, мабуть, знову ж таки, такі речі, вони змінилися з часом, і, не знаю.
Ну, мені здається, поки ти не заведеш дитину, все ж таки, ну, ти не подорослішаєш. Ну, якось, е,
Ну, не скажи, тут, знаєш, є більше, мені здається, відповідальність. Тобто, одне діло, коли дитина там, дитина не заводить дитину, але живе сама, там, приділяє увагу і батькам, і, до речі, дуже показове відношення, знаєш, до домашніх тварин. От, я так побачив, що навіть коли почалася війна, то дуже було цікаво, що там навіть котів кидали, знаєш, чи собаки. І таке це теж, знаєш, показник відповідальності, хоча, хоча там,
Угу. Але я помітила таку тенденцію, що зараз заміняють дітей собачками, кіцями.
ну, це ж таке питання, що заміняють на якийсь час, а собачка, от, це десять чи п'ятнадцять років, що там буде?
Ну, не знаю, там найкращий грувер, найкращий одяг, всі ці щеплення, їжа. Ну, типу, це таке саме ставлення, як до дитини. Ну, у нас, наприклад, різне. У нас, у мене є собака і є діти, ну, я дуже відрізняю.
Угу.
А дивлюся на знайомих, ну, там, ну, так само, як до дітей. Ну, що, дорослішати? Ну, я не знаю, що тут сказати. Ну, є така тенденція, так. Я не знаю, як з нею боротись, ну, реально. Ну, мабуть, потрібно переглядати свої цінності, що для тебе важливо, що як ти уявляєш себе через десять років, що, що у тебе, хто біля тебе, що ти робиш для цього?
А можливо, не через десять, а через п'ятнадцять. Знаєш, тому що тридцять і тридцять п'ять є різниця, а тридцять і сорок дуже велика різниця. Про свої п'ятдесят я вже й не кажу. Там.
Почекай, мені через п'ятнадцять буде п'ятдесят.
п'ятдесят. Ні, ну ти вибрала таку траєкторію, яка, ну, на мою думку, в принципі, вона, можливо, важка, але вона довгострокова. Тобто тут, тут я, скоріш за все, ну, неблагодарне ж діло, там, передбачування, все таке, але скоріш за все, якщо ти робиш все правильно, не ти конкретно, взагалі, якщо людина робить все правильно, результат буде.
Правильно, це як? Це як ти відчуваєш, чи що таке правильно?
Ну, знаєш, на мою думку, що таке правильно, це, це те, що відповідає, мабуть, довгостроковим, довгостроковій меті і більш традиційним цінностям, незважаючи на те, що там як людина з двома втраченими шлюбами, я це кажу, але, можливо, ну, це так звучить, але, на мою думку, такі от більш традиційні речі, вони є більш надійними, тому що вони, вони вже витримали там випробування часом.
Слухай, ну давай так, ну ми не топимо за те, щоб зберігати шлюб при будь-якій ситуації, правда ж? Ми ж за нормальні, адекватні стосунки. Якщо людина розуміє, що їй буде краще без шлюба, ну, мабуть, не варто зберігати такий шлюб, правда ж?
Питання складне, тому що а чому вона думає, що в іншому шлюбі не буде так?
М.
Тут же ж таке, що можна...
Тому що не все залежить тільки від неї, а є ще і друга, умовно, людина, да, яка половинка, від якої залежить п'ятдесят відсотків від відповідальності.
Тут я з тобою я з тобою згоден, але ну, дуже, дуже часто мені здається, що все не так погано, як здається. Знаєш? Тобто, коли ти в цьому знаходишся, тобі здається, що твої проблеми, вони, вони там найбільші і най, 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 найскладніші.
Ну да, гіперболізовані.
А питання в тому, що, скоріш за все, вони будуть і в наступному шлюбі.
Угу. Це так.
І, і якщо подивитися на них, да, да, тому тут, знаєш, ну, це складне питання, це взагалі це окреме дуже складне питання, тому що що можна прийняти, що не можна прийняти.
Якщо не вирішити, ну, не вирішити їх, не розібратися з собою.
Ну,
Просто я, я б не хотіла, що так, щоб так звучало, що, знаєш, ми там прям за те, щоб не розлучатись.
ну, зрозуміло, що є крайні випадки, але ми не говоримо про крайні випадки, знаєш, тому що, тому що, ну, як я розумію, що кризи бувають в будь-якому шлюбі, в найромантичнішому, і хворіють всі, і поганий настрій буває у всіх, і розчарування бувають у всіх, і, і різні бувають речі, і різні бувають спокуси.
Угу. Сто відсотків.
І, ну, тобто, питання в тому, що, ну, тут знову ж таки, знаєш, питання, мабуть, наскільки ти доросла людина і наскільки ти витривала людина, щоб зрозуміти, це тобі важко, чи тобі здається, що тобі важко. Тому що от у мене був колись досвід, як я, ну, я займався спортом там з дитинства, і мені я знав, що важко – це коли ти вже падаєш. Тобто ти не те, що там, ну просто, да, там нема повітря там на всій земній кулі, і ти не можеш встати.
Не можеш встати просто вже. Угу.
Оце важко. Потім я працював як тренер, і я е, побачив зі здивуванням, що для людей без такої підготовки, для них важко – це коли перестає бути легко. Тобто перші там якісь там ознаками втоми вони вкидають.
Угу.
І все. Типу, ну, там, це ж важко. Ну як важко? Ти можеш ще там двадцять разів віджатися, але тобі вже важко.
Ні, ну це має бути дисципліна, да. Як би важко не було, ти приходиш на тренування регулярно.
І от, так от і з шлюбом, мені здається, це дуже складне питання, тому що де, де оце, знаєш, де важко.
У кожного своя, да, історія, це сто відсотків.
Ну, ой, ну це таке.
А що тобі допомогло або допомагає зараз побороти самотність? У нас же тема самотності. Тому що я, наприклад, коли я сказала чоловікові, що слухай, я йду, значить, на інтерв'ю, і буде у нас тема самотності. Він на мене так, Ти і самотність?
Ну, в, в тому ж прикол був, це не, це, це не інтерв'ю.
<laughs> Ти, типу, е, а чого тебе запросили? <laughs>
А це, а це, оце, до речі, не інтерв'ю, тому що тебе ж не запросили як експерта з самотності, а це подкаст, тому що мені, наприклад, цікаво думку з точки зору жінок і жінки, яка спілкується з жінками.
Так, так. Мгм. Думку просто, я зрозуміла.
Да, там, тому що мені насправді нічого не допомагає перебороти самотність, я сприймаю це як те, що є, і живу своє життя. Тобто я, ну, дуже багато чого прийняв. Я живу так, як я вважаю за...
Ну, почекай, ти самотність, мабуть, плутаєш з одинокістю, да? Ну, відчуття самотності — це... Ти відчуваєш це відчуття?
Ну,
Ти ж ходиш на спорт, займаєшся спортом, на танці, у тебе є друзі, у тебе є робота, ти, ну, соціально активний, тому, мабуть...
тобто таке враження складається?
Так?
Серйозно?
<laughs> Що, ні?
Ну, я, ну, я навпаки дуже наглухо застігнутий інтроверт, якщо чесно.
Так не є?
<laughs> От, і я просто займаюся тими речами, які мені подобаються. Тобто, якби мені подобалося сидіти там, медитувати там десь в горах одному, то я б, мабуть, робив це.
Угу.
Просто я ж кажу, мені подобаються танці, мені подобається спорт. Ну, мабуть, от діти мені допомагають відчувати те, що я не самотній. От, але вони вже дорослі, в них є свої заняття, і, на жаль, я не, не так активно використовував той час, коли їм був потрібен. Але в моєму випадку я не можу сказати, що щось допомагає. Це просто, ну, отак от я вже прийняв це. І, ну, тобто, наприклад, як з танцями, я просто подумав, що, ну, мені було дуже страшно йти, тому що я думав, що будуть сміятися, але я подумав, що а що я втрачаю? Тобто це не було якесь таке, таке от соціальне, це була дія для себе, знаєш, щось таке. От, тому...
Ну, це дуже класно, що ти займаєшся тим, що приносить задоволення.
Друзі, сьогодні ми поспілкувалися. Думаю, що комусь це буде цікаво, комусь ні, хтось лайкне, хтось, хтось дизлайкне. Не забувайте коментувати, підписуватися. Як я вже казав, з нами була Катерина Кузнєцова, я Олександр Гринець. І я щиро вдячний всім, хто дивиться, всі, хто коментує, всі, хто ставить лайки. І дякую тим, хто ставить дизлайки.
Дякуємо вам, чекаємо на ваші коментарі з нетерпінням. До нових зустрічей!